Що кажуть ті області, які вже включилися до реформування охорони здоров'я? Донецька область негативно ставиться до передачі допомоги сімейним лікарям тих повноважень, що мають ендокринологи. За словами головного ендокринолога на Донеччині, збільшилась кількість смертей від цукрового діабету та первинний вихід на інвалідність, зросла кількість ампутацій кінцівок. У 2012 році на 40% знизилась частота виявлення діабету в Донецькій області, підвищився рівень самозвернення до вузьких спеціалістів з тяжкими стадіями хвороби. На жаль, цифри, які б то підтверджували, наразі ми ще не маємо. Може, це трішечки згущення кольорів йде. Дніпропетровська область навпаки вважає, що за 2011-2012 роки залучена лікарів первинної ланки для надання допомоги, і вони мають більш досконалий скринінг та вчасне виявлення, охоплення якісним диспансерним обліком більшої кількості хворих на цукровий діабет. Щорічно в Дніпропетровській області діагностувалося 7 тисяч хворих, близько 7 тисяч хворих на цукровий діабет, а в ході експерименту у 2011 році вони діагностували вже понад 8 тисяч хворих. У місті Києві, за словами головного спеціаліста ГУОЗ із спеціальності сімейна медицина Куц Лариси Генріховни, 10 років надання допомоги хворим на цукровий діабет має позитивні результати.
Кожного з нас повинен бути один лікар, дійсно лікар, який нас оберігає, який, якщо хочете, можемо назвати його адвокат нашого здоров'я. Тому що скільки спеціалістів, ви знаєте, стільки буде й думок, але знайти оцей баланс, коли немає зацікавленості доводити до такого випадку, коли вже пацієнт прийде і скаже, ну чому ж ви мене раніше не направили до ендокринолога? Ви бачили, що протягом 2-3 тижнів ви, як лікар загальної практики, не можете справитися з діабетом, з моєю хворобою, і в мене наступають ускладнення. Чому я чекав 3 тижні? Це дуже серйозні питання, які вже пройшли країни, які нас оточують, і в нас є позитивний досвід, яким чином цього уникнути. Питання про те, що, наприклад, розподіл інсулінів, як він відбувається, про те, яким чином, крім дійсно забезпечення інсулінів, які дії ще треба проводити, це все, мені здається, досить вдало висвітлено під час проведення такої громадської експертизи. І тому, перш за все, хотів подякувати Валентині Дмитрівні, звичайно, зробити все можливе, щоб це було. Ми заслухаємо цю громадську експертизу обов'язково на Громадській раді при державній службі, оскільки Державна служба ВІЛ-СНІДу, туберкульозу та інших соціально небезпечних хвороб. Ви знаєте, що до сих пір у нас немає чіткого визначення, вірніше, визначення є в 53 статті основ законодавства, але немає чіткого розмежування на соціально небезпечні і соціально значимі хвороби. А це теж одне з завдань, яке громадськість піднімає і буде піднімати, і буде над цим працювати. Оскільки, якщо взяти по тим затратам, які несе суспільство, ну, економіка це і є суспільство, тобто ті, хто вкладають в економіку, це громадяни, треба чітко визначити почерговість кроків, які з захворювань ми, наприклад, чітко знаємо, що цукровий діабет один з основних чинників смертей працездатного віку, особливо що стосується інсультів і ангіопатій, і втрати зору. І, наприклад, серцево-судинні, травматизм, де їх роль, де їх місце для того, щоб чітко визначити програму, яка зараз називається і проєкт «Здоров'я 2020», український вимір. Вона все ще знаходиться на обговоренні, і я думаю, що буде можливість чітко проконтролювати з боку громадськості, яким чином ті рекомендації, які надані, в тому числі через такі громадські експертизи, там будуть використані.